Бажаю здоров'я. У нас сьогодні розпаковка посилок від друзів каналу MotoLife та що ми купуємо на донати, що ви нам присилаєте. І так, перша посилка у нас від Сергія Дубчак, місто Одеса. Він прислав нам 4 маскувальні сітки білі під сніг, смаколики. І також ціла коробка – це одежа для поранених. Це ми будемо відвозити в наш стабілізаційний пункт 93-ї бригади. І це буде нашим пораненим. Також тут я бачу, тут у нас отакі стрічки. Вони у нас оберіги намолені, це хлопцям. Те, що вони там розбирають. Також у нас тут мед. І тут я бачу, тут такі хендмей виготовляють отакі рюмки від АГСу, гільза, рюмка. Це буде як заохочувальні призи, коли у нас будуть якісь збори, донати, і будемо такі призи теж давати. Це від Сергія Дубчак буде отакий бонус. То і хочу ще Сергія Дубчака поздоровити з нагородою. Саме ми сприяли тому, щоб Сергія Дубчака нагородили найвищою нагородою від Збройних сил України, від Сирського, то йому відправили медаль, грамоту там і все. Хочу сказати, що ми будемо в цьому році максимально нагороджувати усіх, хто нам допомагав усі ці роки. Бо я гадаю, що цей рік у нас все-таки буде переможний, і ми по максимуму відмітимо кожного, хто нам присилає посилки, хто донатить. По максимуму будемо сприяти тому, щоб ви згадували про ці події, що ви допомагали війську. А так, Сергій, Одеса, дякую, що ви з нами. Наступна посилка від Тарас Мельник, місто Калуш. Він прислав нам теж 4 сітки маскувальні, білі. Зараз снігу немає, але ми готуємося, коли у нас сніг піде. І вже ми укомплектовані, весь дивізіон укомплектований саме білими сітками для снігу. А там уже будемо дивитись, коли яка у нас погода буде, і потрібні вони будуть чи ні. То саме Тарасу теж дякую. Тарас теж був нагороджений медаллю від 93-ї бригади за допомогу, що ви нам допомагаєте не один рік постійно. Це не одноразові такі акції, і це дуже приємно. І тільки разом ми зможемо перемогти. Калуш, ви з нами і ми з вами.
Всім бажаю здоров'я. Зараз покажу, що ж нам прислав канал MotoLife і Андрюха, який нам допомагає. Дякую всім підписникам MotoLife. Ось такий РЕБ. Це у нас антени. Ось така антена. Будемо розбиратися. Приїде наш технік, будемо розбиратись, ставити. Це автомобільний РЕБ.
На багато частот. Зараз буде друга коробка. Так, це у нас кулери для охолодження, акумулятори, антени, кабеля. Повна комплектація реба. Дуже дякую всім підписникам MotoLife, які донатять, які допомагають армії. Дякую Андрюхі, дякую MotoLife. Перемога за нами. Слава Україні!
Отримали таку посилку. От бачите, уся машина забита коробками. Це від Базванова Ростислава, міста Київ. Він прислав нам отакі серветки вологі, антисептичні, 240 упаковок. Ростислав дуже щільно нам допомагає. І саме серветки от останній раз великі партії саме від нього. То Ростислав, дуже дякую за допомогу. Слава Україні! Знову ми взводу управління другого Садана 93-ї бригади, зі мною Ігор. І ми купили нашим пілотам на гроші, що ви донатите постійно, які відкриті банки на потреби солдата, на ремонт автівок, то ми виділили кошти та купили два мавіка саме для скидів. Ми вже купували їм, але дуже багато втрат. Розкажи, по-перше, чому втрати у нас і для чого нам потрібно ще такі мавіки?
Тому що на даний час погані погодні умови і дуже сильно на нас впливає дія РЕБ.
А ще ми знаходимося у каптерці, такій, де виготовляє саме і тут і боєприпаси, і ремонт.
Ремонт.
Давай я потримаю, розкажи, що у вас де.
Ну, у нас майстерня по ремонту безпосередньо Mavic 3. У нас є тут донори, є кацапські донори, є наші дрони розбиті. У нас є майстер, який виконує малесенький ремонт. Маленький ремонт. Ми відправляємо на Київ, якщо там важкі ремонти, то нам інші лабораторії допомагають по ремонту. А тут ми виконуємо такий маленький ремонт, щоб не навантажувати великі лабораторії.
Ну ось робоча поверхня. Бачите, все робиться, можна сказати, з колін. Але все йде на перемогу. То дякую всім, хто допомагає нам. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Бо ми непереможні.
Да, а Путін гандон. <laughs>